Так, ялинку засвітили. Зі святим Миколаєм зустрілись. О! Снігу, снігу треба намести. І що ти будеш робити? Зимонька така вередлива стала. Образилась на щось. Каже, не дам людям снігу. І подалась в гори. Агов, дівчатка, а ви часом не знаєте, на що зимонька образилась? Чому снігу не несе? Доброї ночі, дорогі мої дівчатка. Карина, Настя і Карина. Я радий зустрітися сьогодні з вами віч-навіч. Чому не прийшов? Старенький став. За подарунки не хвилюйтеся. Мої ангели доставлять їх, як годиться. Я все пам'ятаю. Каріна хотіла ляльку Монстер Хай, але я бачив святого Миколая, і він мені повідомив, що ляльку ти вже отримала, і непросту. Звуть її Серіс Худ. Правда? Натомість я приготував тобі гарні речі, бо знаю, що ти модниця. Не буду видавати усіх таємниць, нехай це залишиться сюрпризом. До речі, Карино, я знаю, що у тебе цьогоріч незвичайний Новий рік. Ти вперше святкуєш його зі своїм рідним татом. Бажаю вам щастя і миру, і злагоди. Також передавай від мене вітання своїм подружкам Олі і Насті. Живіть дружно! Ой, не помітив, хто це поруч з тобою. Здається, ще одна Каріна. Люба дівчинко, як ти підросла, тобі вже 11 років. Ти мрієш бути перукарем? Це добре. Мрії обов'язково збудуться.
Правда, для цього треба добре навчатись, працювати, не лінуватися і головне – берегти своє здоров'я. Бо як наїстися знову чіпсів, буде боліти животик. А це не дуже добре. До речі, чи прочитала ти останній жахоскоп із журналу Monster High? Що тебе очікує у найближчі дні? А? Ще забув. Не сиди довго в телефоні, бо наступного разу через радіохвилі я не зможу пробитися і дізнатися про твої бажання. Добре? Настуся, привіт! Ти як поживаєш? Ти така гарна виросла. Відсвяткувала свої 2 рочки. Навчилась гратися татусевим телефоном. Молодець! Проси маму, нехай читає тобі казочки. Тоді ти швидше почнеш розмовляти. Я дуже радий, що зустрівся сьогодні з вами. Але мені час прощатися. Скоро годинник проб'є 12 і почнеться новий 2016 рік. З Новим роком вас вітаю! Щастя всім я вам бажаю, щоб прожити вам цей рік і без смутку, і без бід. Щоб з охотою трудились, а у свято веселились. Успіхів вам в справах ваших і любові більше завжди. Зустрічаємось у новому 2016 році.